За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 17 повідомлень про скоєння кримінальних правопорушень на території Кременчука. Серед резонансних – затримання квартирного крадія по гарячих слідах.
Інформація про спрацювання сигналізації надійшла до групи реагування поліції охорони. Відразу поліцейські охорони прибули на місце та під час перевірки інформації по гарячих слідах в помешканні затримали раніше судимого чоловіка та в подальшому передали його слідчо-оперативній групі. Було встановлено попередні обставини. В квартирі центральної частини міста було виявлено речові докази та засоби, за допомогою яких фігурант потрапив до помешкання. Також під час обходу території було виявлено драбину, за допомогою якої зловмисник потрапив до квартири.
В Кременчуцькому районі поліцейські врятували з палаючої будівлі жінку.
Під час першочергових заходів поліцейські, розбивши вікно, достали місцеву мешканку з помешкання, яке на той момент уже почав горіти й дах, і прибудова, де знаходилось пічне опалення.
Давайте руки, руки давайте. Виходьте, хата горить. Давайте, зараз криша впаде, давайте. Криша горить, вилазьте. Давайте, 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 на мене, на мене давайте.
Я ж не вилізу.
Давайте на мене. Давайте на мене. Акуратно. Акуратно. Нічого страшного. Пускайте, пускайте. Все, все, пошли туди. Держіться за мене, давайте під руку вас. Давайте, давайте.
Визволену власницю домогосподарства поліцейські передали до рук працівників екстреної медичної допомоги. За висновками лікарів, здоров'ю жінки нічого не загрожує.
Вийти сама вона з будинку вже не мала змоги, так як домоволодіння було охоплене полум'ям зсередини.
Хлопці стукали, почали в вікно, каже, вас відтіля, каже, витягнемо, бо в двері зайти невозможно було просто. Спасибо їм велике.
У селі Майбородівка Кременчуцького району пасажирський автобус ПАС скоїв наїзд на пішохода. Потерпілий помер від отриманих ушкоджень.
Повідомив водій автобусу міжміського сполучення про те, що він під час руху по маршруту скоїв наїзд на пішохода, який попередньо лежав на проїжджій частині. На місце події прибули слідчі слідчого управління, було проведено першочергові слідчі дії та встановлено попередні обставини ДТП. За фактом розпочато кримінальне провадження.
Правоохоронці закликають водіїв та пішоходів бути більш пильними, особливо у темний час доби. Пішоходам радять користуватися світловідбиваючими елементами, а водіям дотримуватися швидкісного режиму. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.